Дівчата говорять, що це навіть краще, помолодішили на 5 років. Вони гнуться. Я вже думала, що відкрию її без вас. Я це все підбирала собі з чатом GPT. Нагадують якісь запахи від Tom Ford. Бачила в TikTok різні огляди. Це цікаво. Я зажлобилась. Хоп, 3. Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko. Сьогодні у нас буде розпаковка б'юті покупок. У нас тут робиться ремонт, і, коротше, я в шокі. Я не знаю, як я тут буду знімати. Я вам покажу сьогодні б'юті покупки, які я робила протягом цього місяця. Я їх не розпаковувала, чекала цього моменту розпаковки нашої, коли в мене буде нарешті натхнення, сили вийти до вас. І починаємо ми з посилочки, яку я дуже довго очікувала і дуже довго відкладувала цю покупочку. Вона мені прийшла, до речі, зовсім недавно. Відкладувала я її через те, що я хотіла цю придбати на iHerb. На iHerb воно постійно було sold out, тому я випадково, побачивши ці масочки на сайті Cosibella, я не знаю, як правильно, знаю, що в Україні також цей магазин є. І подивіться, що я купила. Так, подивіться на ці масочки. Ви вже знаєте, що це за масочки. Я їх хотіла собі купити давно, бо бачила в TikTok різні огляди на неї, і що вона дійсно крута і можна ложити на ніч, лягати спати, і вранці дівчата просинаються просто з неймовірно чудовою шкірою. І мені дуже хотілося, а вже що, спробувати її, затестувати і подивитися, <laughs> чи це правда, чи ні. Знаєте, як часто буває в Інстаграмі і в Тіктокі це все рекламують, показують, тому що їм заплатили, а насправді це все так собі. <laughs> Тому я, коротше, часто перевіряю на собі всякі ці продукти, бо мені дуже цікаво. І це якраз цей продукт. О, на Cosibella, до речі, вони коштували не так дорого, як я їх десь на інших сайтах бачила. Здається, за 160 гривень, 170, ось ця одна штучка мені обійшлась. А їх тут 4. О, 4 штучки! Але вони так гарненько прям виглядають. Я, до речі, в TikTok не сиджу, але я бачила десь на Pinterest, здається, ці перепощені відео з TikTok. Скрізь я їх бачила, тепер я їх нарешті спробую. І подивлюся, чи це дійсно воно мені зробить якийсь вау-ефект, не як звичайна маска. Ще я купила собі ось такий гель для тіла, для миття тіла. Мені сподобалося, як воно виглядає. Тому я купила собі таку баночку. Вона коштувала також не захмарних грошей, дешевше, ніж L'Occitane, тому що я недавно своїй подругі, своїй сестрі зробила презент, подарувала свою улюблену олійку для миття тіла, але собі я <laughs> зажлобилась. І ось це я купила собі трошки дешевше такий. Давайте понюхаємо, як він пахне. Ну, норм. <laughs> Якісь східні нотки тут присутні. Хоча я, можливо, його розпробую, він мені сподобається, нагадують якісь запахи від Tom Ford. Угу. Я думаю, я спробую і, можливо, поміняю свою думку. Це ми дізнаємось на пустих баночках. Так, і щось мені тут поклали ще. Якийсь пробничок. Якщо б я його не знайшла, тут скільки цього пінопласта? Це мені дали. Ну, крем. О, під очі? Так, крем під очі. Що ми розпакуємо далі? Далі ми розпакуємо посилочку від Notino, і я не знаю, що тут лежить, тому я хочу її розпакувати першою. Блін, масочки ми будемо пробувати, це дуже цікаво, і для мене реально це буде таким експериментом. Боже, що це таке? О! Ой, тут не дуже цікава посилка. Взагалі не цікава буде для вас. Зубна паста з фтором. Для відновлення десен. В общем, я зараз відбілюю свої зуби пластерками, такими полосочками, і воно мені подразнює мою десну. Тому GPT, <laughs> чат GPT мені порадив, щоб я купила собі от таку пасту. Я її собі придбала. Подождіть, а що це в мене дві? А це нічна якась паста, відновлює твої зуби ще більше вночі. Це ж не маска на зуби, та ні. Тому такою я буду користуватися ввечері, а такою зранку. Купила я собі спробувати одну масочку від Centella. Зараз останнім часом я бачу, що ця фірма набирає дуже великої популярності. Давайте я покажу поближче вам. Мені здається, що це буде найзвичайніша тканева маска, яку ми можемо знайти. Але вона там щось була, мабуть, по знижці, тому я вирішила її спробувати. І взяла таку одиноку масочку. У мене вони позакінчились ці масочки тканеві, тому я їх купляла цілий місяць. І тепер на виході в мене буде майже в кожній посилочці, мабуть, якась масочка. Ще я взяла дівчачі всякі штучки, але що, дівчата, ми маємо це також обговорювати. Я рахую, що тут немає нічого такого. Я вже вам показувала і розказувала, що я люблю насадки від Venus. Коли я користуюсь саме ними, то в мене немає жодного подразнення і так далі. Саме ними це я маю на увазі, коли лезо має, не лезо, а як воно, коли бритва, коли воно поєднується з милком, то воно мені нічого не подразнює і все дуже класно, і я можу користуватися скільки хочу з цими бритвами і не хвилюватися про жодні висипання на ногах і так далі. Це така пінка для бриття. Коли я дізналася про їх існування, я була вражена, така думаю, офігеть, тобто жінкам можна також користуватися цією пінкою, і вона буде мати нормальний запах, вау, класно, бо до цього моменту я милком якби намилювала дуже добре свої ножки. А тепер у мене от експериментальні такі всякі я купляю. Кожен раз різний флакончик, запах.
Пробую ці пінки для бриття. І я задоволена. Ой, тут так гарно сонце. Коротше, я ще останнім часом так люблю в Вроцлаві жити, бо у нас багато сонячних днів. Це не може не тішити. Одна покупочка в мене була в MAC. Чому так? Ну, він чорненький такий, бо тут, бачите, який колір. Сонце виходить, але ми все одно радіємо цьому сонцю. Це у мене тут одна покупочка. В мене закінчились мої тіні, і я купила собі нові, біленькі від MAC. Мені дуже подобається використання, що в мене один колір, що в мене не ціла палетка. Я використовую тільки один колір з цієї палетки. Такий бежевий у мене є найпопулярнішим. О, дивіться, так буде краще біля обличчя, да? Дивіться, бачите? Ой, яке там світло, боже. Але буде в очі сильно світити. Такий колір біленький. Все більше і більше. Ну, нічого страшного, дівчата, ви ж і так мене любите, правда? Хоча зараз не знаю, чи ви мене любите, чи ні. Я так пропала звідси всіль, що, можливо, ви мене більше не любите. Головне, що я себе люблю, навірно. Значить, біленький такий колір я використовую. Не біленький, а світленький. Я його даю як підкладочку, потім тут затемняю. Коротше, це класно. One Love, MAC, такі от поодинокі, якщо можна так сказати, тіні. Купила за 1200 гривень. Блін, в гривні, якщо перекладати, переводити, то це дуже багато грошей. Я така. В гривнях це все звучить набагато страшніше, ніж в злотих. О, я ж говорила, в мене було багато масочок, і я купила собі ще в Notino. Такі масочки. Там була акція. А, стоп, це не в Notino. Як воно сюди попало? Це я купила в Хебе. Там була розпродажа. Я купила собі багатенько, бачите? Тут йшло дві купуєш, одна в подарунок, хоп, три. А тут одну купуєш, друга за 50% від ціни. Так, це будуть в мене на використанні саме перше, тому що це саме швидше, воно в мене дешевеньке. Але по факту я собі купувала до цього 30 штук в упаковці. А я на пустих баночках про це вам розповім. Якщо ви захочете це відео. О, оцей продукт мені його дуже радили. Дівчата кажуть, що він навіть кращий від дорожчого Revitalash. Не знаю, як воно точно називається. Боже, а, це воно мені відблискує. О, все, не зловило. О. Сама дорога, коротше, сироватка, яка є, я вам її точно покажу. І дівчата говорять, що це навіть краще, ніж ця сироватка. Уявляєте? Я її собі купила. А, давайте я вам спочатку покажу фірму, щоб ви собі також подивилися.
Я цю фірму вже знаю давно, але про цей продукт я не знала. І мені от розповіли, я собі купила, і тепер ми будемо собі відрощувати вії довгі. Говорять, що вони пришвидшують ріст вій дуже сильно і дуже класно. Спробуємо. Боже, але на сонці, дивіться, яка гарна була. Тільки воно мені світило в очі. Що у мене тут іще? Я навіть сама не очікувала, <laughs> я вже забула про цю покупочку, але так я, знаєте, мельком подивилася цей пакет, заглянула, що ж зробити. І побачила цей крем, і подумала: боже, яка ти молодчинка, бо в мене зараз самий дебільний крем, мені він не подобається. Попався в календарі, я ним не задоволена, на великий подив, тому що той крем був дорогущий, він коштував 400 злотих. А ось цей крем я купила десь по знижці за 800 гривень. Мадагаскар. О, я навіть не читала цього. Ого, я би хотіла поїхати на Мадагаскар. І Центелла. Ну, хвалять ці креми, хвалять цю фірму. Я бачу, що з кожним разом все більше дівчат користуються цим брендом. Тому, ну а що? Ми що, хуже чи що? Теж будемо тестувати. Але по факту я ще купувала своїй... А, точно, мені ж моя подруга радила саме цей бренд. І тепер він у мене теж є. От такий. Ну, гарнюща баночка. Користувати... Боже, в мене вже тут все. <laughs> Ну а що? Я б хотіла, щоб всі побачили мій новенький оранжевий <laughs> низ білизну. Ну, воно гарно поєднується кольорами, правда? Якщо буде видно, нічого страшного. Хай буде видно. І давайте подивимося крем на запах. Дивіться. Ой, він що, зелений? Це точно крем? Боже, поможи. Хидра крем. Дівчатки, це крем. Все нормально. Не знаю. Давайте тут якось. Опа. Ну, капельку, капельку. Що ж, я буду багато чи що? Ой, треба було видавити нормально. Ну, ладно. Жирненький. Я думаю, він буде дуже гарно зволожувати шкіру. Головне, щоб він не катався, тому що мені мій крем зараз не подобається через те, що він катається під макіяжем. І як я можу ним на кожен день користуватись? Ну, добре, зараз я взагалі нікуди не виходжу. У мене таке затворничество дуже сильне, і мені не хочеться ні з ким спілкуватись, нічого бачитися, взагалі нічого не хочеться мені. Ну ні, хочеться багато чого, але дуже багато мені всього і на голову. Мене це все давить мені на мою голову. Такі часи бувають, знаєте, коли не хочеш ні з ким спілкуватися, коли хочеш, стаєш якоюсь інтровертичною. Хоча насправді я така екстравертка, я так люблю людей, екстровертка. Я дуже люблю людей, спілкування і знаходитися в колі людей. Але якийсь такий в мене період в житті, що мені хочеться бути самій, мені хочеться проводити часу багато на самоті, ні з ким не спілкуватися, не говорити. І от сонце вже зараз буде на мені. Бачите, як піднімається. Надіюсь, що ви Нормально, коротше, подивитися, не будете засуджувати мене. Так, умивалку, яку я чекала найбільше з усіх покупок. Я вже думала, що відкрию її без вас, але ні. Коротше, це дуже класна умивалка. На неї була велика знижка, тому я її купила, але по факту її тут дуже мало, і через це я не обираю її завжди. Один раз купувала її, коли кудись їхала, але по факту вона дуже класно зволожує обличчя і немає ось такого ефекту стягнутості шкіри, те, що я ненавиджу взагалі. В мене таке відчуття, коли воно стягується, що моя шкіра старіє. І мені це не подобається. Я люблю, коли вона дуже зволожена. Коли вона дуже зволожена, вона і дуже гарна, і вся блищить, і заповнена. Коротше. Тому я такий ефект маю разом з цією умивалкою, і через це я її обираю. Люблю. Вона дуже класна. Звісно, що є інші умивалки. Боже, 100 мл. Але ззаді дивіться, як воно тут стильно виглядає. Але 100 мл – це дуже мало. А, особливо на двох людей, тому що ми якби пара, і ми користуємось одною тою самою умивалкою з моїм хлопцем. Такі діла. Так, давайте це все вниз. Поки сонце ще остаточно не вийшло, я вам далі покажу, що я тут ще купила. Так, і ще я купила, у нас закінчилась тревел-версія нашої пасти. Я купила ось таку пасту від Mars, ой, Mars, <laughs> від Marvis з цинамоном. Ну, вона ок. В цій пасті нічого такого немає особливого прямо. Вона дуже м'ятна. Ну, не дуже. Ну, така, що я можу ще нею користуватися, тому що я м'яту не дуже люблю. Коротше, нормальна паста, вона дуже гарна і хай буде. Ця баночка мені приносить задоволення і можна купувати. Тим більше на Notino завжди вона по нормальній ціні. І з Makeup UA, ой, UA, блін, звикла до UA. З Makeup PL мені прийшла посилка, яку я замовила буквально позавчора. Я побачила на Ютубі у дівчинки однієї маску для обличчя замовила і ще замовила собі дезодорант запасний. Так, дезодорант. Дивіться, який він гарний. Cute, весняний, дуже гарний, правда? Так, давайте я вам покажу отак біля свого обличчя. Ні, ну краса. Понюхаємо запашочок. <laughs> Запашочок. Так. Бляха. Не пахне він смачно. Він пахне милом якимсь. Хоча, на перший погляд, так, вообще фу. Але коли на шкіру нанесла, ну, непогано, норм. Такий жіночий запах дуже легенький. Жіночий квітковий запах. Нормально. Пойдет. Не знаю, чи куплю ще раз, але поки що перший раз спробуємо, затестуємо, як воно буде мені допомагати, і подивимося, чи будемо ми купувати його ще раз. І ось таку масочку я побачила на YouTube у однієї дівчинки і вирішила, що треба срочно її купити. Тим більше зайшла, а вона була по знижці, я думаю, класно. Я мастер знижок. Я завжди це все вилавлюю на знижках. Бо що? Бо я не люблю тратити більше, ніж можу. Ось така масочка.
Вона у нас наноситься на обличчя і знімається плівочкою, що мені подобається. У мене вже така була колись масочка, тільки не від цього бренду. Цю масочку я ще не знаю, як вона. Будемо з вами ділитися по ходу справи, як мені ефект, що мені, чи воно мені подобається, чи ні. Ну, подивимось. Думаю, що це також війде в цей випуск, тому що це все-таки також з красою в мене поєднано. Давайте я вам покажу, що я купила на iHerb, які вітамінки мені прийшли, що я собі накупляла. Я купила собі магній. А, ні, це Б-комплекс. А ось це магній, магнезіум. Я це все підбирала собі з чатом GPT. <laughs> Я зараз все роблю з ним. Комплекс вітаміну Б для того, щоб в мене перестало дьоргатись око, тому що в мене до сих пір не перестало дьоргатись око. Також я собі купила магнезіум для того, щоб в мене перестало дьоргатись око. Я вже не п'ю каву, якщо що. Я дуже багато чого не роблю, щоб в мене не дьоргалось око, але воно все одно дьоргається. Тому ось це два засоби, які мені мають допомогти. Я їх буду пити разом. На ту сторону, там у мене мікрофон. Також для того, щоб нервішки мої були покрепше, я собі купила такий Mood Support. Я вже собі купувала, він зі звіробоєм чи з чим. Але він допомагає мені бути спокійнішою. І це ми любимо, за це ми ставимо лайк. І це вже в мене, я не знаю, яка баночка, але в мене була велика перерва, півроку десь я його не пила. І зараз я купила собі його знову. І також я собі купила такий засіб для роботи мозку. <laughs> Блін, хоч щоб було вам видно. Вам видно? Ось такий засіб я купила собі для роботи мозку, щоб він у мене працював краще, щоб я соображала швидше, щоб я була більш продуктивнішою. Не знаю, це ви бачили? Я вам показала хорошо? Mood Support. Mood, мій стан. Support, підтримка. English girl. <laughs> Я, звісно, зовсім не English. І ще я подивилась на днях фільм «Не вмерти». І там, коротше, чоловік, американець, ставить якийсь експеримент, він видає 2 мільйони доларів в рік на те, щоб бути здоровішим, молодішим і з кожним роком молодшати. І за останні 5 років чи 3 роки, коротше, його тіло помолодішало, всі показники його тіла помолодішали на 5 років. <laughs> І своїх 135 таблеток в день, які він п'є, я взяла одні <laughs> із 135, чи скільки він там п'є. Я вибрала собі спермідіне, боже, воно так називається. <laughs> Я навіть не знала, що воно так називається, навіть не пам'ятала вже. Але по факту це має мені допомогти молодшати. Ну, і ще я взяла маленьку, подивитися, <laughs> ефект буде чи ні. Звісно ж, я зрозумію, чи є ефект одразу.
100%. Так, щось сонце взагалі вже десь. Бо хочеться, щоб воно було. Блін, телефон тут буде. Ну, коротше, давайте я вам швидко дозніму останнє, що я покажу. Це покупки з AliExpress. Одна покупка для краси, три покупки не для краси. Але хочеться все-таки показати, не хочеться чекати ще наступної розпаковки з AliExpress, тим більше не зрозуміло, коли вона в мене буде. А хочеться вам показати, бо це дійсно класні покупки. Ну, ось ця для краси, <laughs> я не знаю, чи вона дійсно класна. А, я думала, я замовила рожеві. Вау! Це у нас такі штучки, якими ми будемо робити кудрі. Вони гнуться. О, і правда гнуться. Це воно має бути ось так. Я маю це все якби накручувати. Круть, верть, круть, верть, круть, верть, круть, верть. І потім цик. Коротше, <laughs> щось якось так. І воно має мені робити гарну зачіску без стайлерів, щоб моє волосся не псувалося. Це цікаво. Далі, дуже класна річ, яку я придбала, це спонсор последні прям хвилинки. І последні хвилинки мого відео. Наступне, що купила, це такий пристрій, який буде тримати мій телефон на вікнах і скрізь, без присосок. Подивіться, як це буде виглядати. Значить, тут магніт, а з цієї сторони присоска. Ви бачите телевізор? О, ви бачите телевізор, зараз я вам покажу. Бачите? Ой, присосалось. Он. Тут є така фіксація. І якщо ми хочемо його зафіксувати на поверхні, ми маємо його притулити і посунути джойстик на он. Опа! І вона тримається. Все. Я думаю, що це буде класна річ в моєму арсеналі. Подивимось, наскільки я буду цим користуватися. Також, боже, я вже на фоні телевізора, оце я просунулась, звісно. Вже можна сюди повертатись правильно, щоб гарненько було. Я все-таки знайшла зеркальце. В минулій розпаковці з AliExpress ми розпаковували погане зеркальце, за яке мені повернули гроші. А цього разу мені прийшло чудове. Я купила таких два. Опа! Боже, там, да, світло вже ушло, хоча скільки ще могло би бути тут? Швидко тут уходить світло. Воно реально правильно працює. Я себе в ньому чудово бачу. А вже що тут ще пленочка зараз така, її треба буде потім зняти. Я посилання, до речі, на ось ці продукти три точно залишу вам. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, якщо хочете. Якщо не хочете, то не підписуйтесь, бо я там останній час, звісно, щось трошки пропала. Надію, що я скоро повернусь. У мене такий детокс від інстаграму. З одної сторони, навіть добре, правильно? Правильно. Це перший мій детокс за 3 роки, за 2 роки. Я нон-стоп постійно була онлайн, не беручи до уваги одного місяця. Тому мені здається, що Нічого страшного, все буде добре, все буде класно і у мене, і у тебе. Да, прямо у тебе. І все буде у нас класно. Обіймаю вас і цілую. Па-па! Тому так. Ні, коротше, це не треба розповідати, господи, якщо не знаєш, давай не будемо говорити. Я навіть через ці шуми, бачите, спробувала прифігачити цю штучку, але не знаю, чи воно працює, чи ні, чи ви чуєте. Мені здається, що це так гучно, що ви точно чуєте. Давайте почекаємо, що воно там. О, ніби виключилось. Я не великий. Боже, що це таке? Я чуть в обморок не упала. Коротше, там щось піднімається прямо в небо. Боже, я в шокі. <laughs> Жесть. Аж око почало дергатись. Треш. А казали, що гучно не буде.